Боевики поновили обстріли на півдні Донеччини. Під Маріуполем позиції українських силовиків накрили з градів та мінометів, повідомляють у штабі АТО. Напередодні з мінометів двічі обстріляли Павлопіль та Заможне і градами накрили Старогнатівку. На південному фронті несе службу і знімальна група Т С Н. На зв'язку зі студією Світлана Фечун. Світлано, вітаю. Наскільки загострилася ситуація? Слово, вам слово.
Соломія, є інформація про чотирьох поранених військових батальйону «Київ-два» під Новотроїцьким. Це на півночі від Маріуполя. Сьогодні зранку їхні позиції обстрілюють бойовики. Також під вогонь потрапляють житлові будинки селища. У військових є розвіддані, що в районі Докучаєвська є велике скупчення терористів, майже сотня одиниць бронетехніки та понад дві з половиною тисячі бойовиків. Також відомо, що вночі обстрілювали позиції Збройних сил на сході від Маріуполя. Крім того, у засідку потрапили наші військові, що їхали в автомобілі.
Есть село Водяное, вот туда, вот в ту сторону. Позвонил утром э, наш хороший знакомый и сказал, что у нашем селе прямо три подряд взрыва сильных, но жертв нету, все пока мы живы.
Був обстріляна машина, і один військовослужбовець загинув, а інший отримав важкі поранення. Наші військовослужбовці тим часом дали належну відсіч і відбили збройний напад противника. Сьогодні зранку знову було другий раз порушено умови Мінського меморандуму, і позиції наших військовослужбовців обстріляні зі ста двадцятиміліметрового міномету по позиціях. В результаті ніхто не постраждав.
Через поновлення обстрілів на Південному фронті О Б С Є активізує спостережну місію. Сьогодні під Маріуполем вони презентували нові літаки-безпілотники, які наглядатимуть за дотриманням режиму припинення вогню. За словами представників О Б С Є, безпілотники гарно захищені від обстрілів, можуть контролювати небо безперервно протягом шести годин і вдень, і вночі.
The aerial vehicle itself has got uh, from the ground control station of one hundred kilometers.
База операторів розташовуватиметься навколо міста Маріуполя. У них буде можливість спостерігати за ситуацією в Донецьку, а також за ділянкою західніше.
Um, it can operate at altitude, uh, maximum altitude of five point five kilometers, and uh, it can reach a speed of up to ninety knots.
Використання безпілотних апаратів дає нам змогу спостерігати за територією, де наші піші авто та патрулі не можуть бути з міркувань безпеки.
Uh, for this mission, we will be using
Our monitors have been
Літальний апарат може керуватися за допомогою цього пересувного контейнеру. Сам центр може знаходитися будь-де.
information in reports, and those reports have been communicated to the participating states on a
Літати він може за будь-якої погоди.
Можу лише додати, що за гарної погоди безпілотники місії О Б С Є почнуть працювати вже від завтра. Соломія.
Дякую, Світлано, за подробиці. Світлана Фечун зараз працює у Маріуполі. Під Маріуполем українські сили обстріляні терористами.